Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. І сьогодні в нашому випуску будуть аж 20 автомобілів за вересень 2025 року. В цьому випуску автомобілі будуть в діапазоні від 9 до 16 тисяч доларів вже в Україні, а також буде більшість авто 22-25 модельних років. І перед тим, як я почну наш топ, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, а також соцмережі. Ми там кожного дня публікуємо нові автомобілі. І починаємо наш топ. Перший народний автомобіль було продано дуже дешево. І це Volkswagen Tiguan, автомобіль 23-го року в SE комплектації. Хороша популярна машина, неодноразово я вже показував, але в попередньому кузові, саме 18-20-х років, але зараз дуже знизились ціни саме на цей кузов, тобто 22-23 року. Саме це авто було продано за 6500 доларів. Тут 28 тисяч пробігу та передній привід. Пошкодження пройшлись по задній лівій стороні. Дуже багато є доступних запчастин на цю машину. Якщо розглядати по бюджету, таку машину можна привезти 14-16 тисяч плюс ремонтні роботи. Дуже вигідно зараз можна купити автомобілі Nissan Rogue в новому поколінні. Для прикладу, цей Rogue 21-го року SV комплектація було продано за 6150 доларів. Тобто цю машину можна розглядати в бюджет 13-14 тисяч плюс мінімальний ремонт. На початку року такі роги можна було купити за 9-10 тисяч доларів, а саме зараз ціни стартують буквально від 5 тисяч. Я вам показав Rogue за 6100, який має мінімальні пошкодження по задній частині. Також сьогодні будуть Mitsubishi Outlander, Tucson вже в новому поколінні, які теж дуже просіли по цінам. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Toyota Rav4, автомобіль 22 року, зараз на аукціонах в США можна купити від 7 тисяч доларів. Я покажу варіант, який було продано за 7800. Він має мінімальні пошкодження по передньому та задньому бамперу, і таку машину можна розглядати в загальний бюджет 17-18 тисяч доларів. Ціни, звичайно, різняться в залежності від пробігу та комплектації. У цьому автомобілі пробіг всього лише 19 тисяч миль, це близько 30 тисяч кілометрів, а також автомобіль має повний привід. Особливо вигідно зараз в США можна купити автомобілі Hyundai Tucson. Для прикладу, Tucson 22 року в SEL комплектації було продано за 6800 доларів. Тут пошкодження пройшлись по задній стороні, всі запчастини є на ці автомобілі, і таку машину можна розглядати в бюджет 14-15 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. До речі, нещодавно до нас приїхав на наше СТО Tucson 24 року, і зовсім скоро я вам покажу на нашому YouTube каналі.
Audi Q7 далі у випуску. Автомобіль 2018 року, преміум комплектація і всього лише 6950 доларів виграшна ставка на аукціоні Insurance. Автомобіль має пошкодження по правій передній стороні. Таку машину зараз можна купити в бюджет 16-18 тисяч доларів в залежності від пробігу, а також комплектації. Mitsubishi Outlander зараз особливо вигідно купувати в новому поколінні, а саме в кузові 21-23 років. Саме такий автомобіль я вам покажу 22 року було продано за 6800 доларів на аукціоні. Тобто такий Outlander можна купити в загальний бюджет 16-18 тисяч доларів. Цей автомобіль має незначні пошкодження по лівій передній стороні. Тобто з ремонтом в хорошій комплектації таку машину можна купити до 20 тисяч доларів. Якщо ви для себе розглядаєте седан, зараз особливо вигідно можна купити автомобілі марки Volkswagen, це Jetta або Passat. Саме Passat було продано за 3550 доларів на аукціоні в кузові B9, і це автомобіль в SE комплектації 2021 року. Таке авто, 2.0 бензиновий двигун, якщо ми розглянемо пошкодження, то вони пройшлись по лівій передній стороні. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет 9200 плюс ремонтні роботи. Audi Q5, автомобіль 2018 року, було продано за 8500 доларів. Таку машину можна перевести з США в бюджет 16-17 тисяч плюс ремонтні роботи. В даному випадку автомобіль преміум плюс комплектації та має мінімальні пошкодження по задній стороні. Jeep Cherokee, автомобіль 2020 року в базовій комплектації можна купити в бюджет до 10 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Я вам покажу на реальному прикладі. Cherokee 2020 року було продано за 3250 доларів. Тут пошкодження пройшлись по лівій стороні, 86 тисяч пробігу і повний привід. Хороший автомобіль, якщо ви розглядаєте топову або максимальну комплектацію, таку машину можна купити в бюджет до 12 тисяч доларів плюс мінімальний ремонт. Kia Sportage дуже вигідно брати зараз в новому кузові, тобто 23-24 модельних років. Саме такий Sportage в LX комплектації 24-го року було продано за 6900 доларів. Тут пошкодження пройшлись по лівій стороні, вони абсолютно незначні. Таку машину можна перевести в бюджет 16-17 тисяч плюс ремонтні роботи. Якщо брати з ремонтом, таку машину можна розглядати в бюджет 19-20 тисяч доларів. Популярний кросовер серед наших клієнтів та й українців, в принципі, це Mazda CX-5. 23-го року я вам покажу сьогодні в випуску, і 7900 виграшна ставка на аукціоні. Тобто таку машину можна розглядати в загальний бюджет 18-20 тисяч доларів. Якщо розглянемо цей варіант, тут повний привід та 43 тисячі пробігу. І також автомобіль має мінімальні пошкодження по правій стороні. Ще один кросовер, який можна купити в бюджет до 20 тисяч доларів, це Honda CR-V. Я вам покажу автомобіль LX комплектації 2020 року. 1,5 економічний двигун і було продано за 8600 доларів. Пошкодження тут пройшлись по правій стороні. Також, якщо ви розглядаєте CR-V, але 23-24 року, таку машину можна на аукціоні купити за 12-13 тисяч, тобто вона обійдеться в 23-25 тисяч плюс ремонтні роботи.
Опустились ціни також на автомобілі марки Land Rover. Я вам покажу Range Rover Velar. Це автомобіль 2018 року в хорошій комплектації. Він був проданий за 9500 доларів. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет 20-22 тисячі плюс ремонтні роботи. Тут повний привід і пошкодження пройшлись по лівій стороні. Популярний сімейний кросовер автомобіль Volkswagen Atlas в кузові 2021 року. Було продано за 6700 доларів. Таку машину можна зараз розглядати в бюджет 17-18 тисяч вже в Україні. Якщо ми розглянемо цей автомобіль, тут хороша комплектація і пошкодження пройшлись по правій стороні. Тут передній привід, але є комплектації там, де і повний привід. До речі, нещодавно до нас приїхав Atlas саме 24-го року, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити цей автомобіль. Надійний та дуже ліквідний седан Toyota Camry. Покажу вам в кузові 2020 року, SE комплектація і 7300 виграшна ставка на аукціоні. Таку Camry можна розглядати в бюджет 15-16 тисяч плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут прийшлись по боковій стороні. Звичайно, ціна різниця від комплектації та пробігу. Якщо ви бажаєте мінімальний пробіг та максимальну комплектацію, такий автомобіль обійдеться в 19-22 тисячі доларів. Вигідно зараз можна купити автомобілі марки Ford, а саме Ford Edge. Вже в новому кузові з великим монітором 2021 року було продано за 4850 доларів. Тобто такий автомобіль можна купити в бюджет 12-13 тисяч плюс мінімальний ремонт. В цьому автомобілі 54 тисячі пробігу, мінімальні пошкодження по лівій задній стороні, а також автомобіль має повний привід. Популярний сімейний просторий кросовер Mazda CX-9. Покажу вам в комплектації Grand Touring 2018 року. Автомобіль було продано за 5100 доларів. Тобто таку Mazda в хорошій комплектації з мінімальними пошкодженнями можна купити в бюджет 11-12 тисяч плюс ремонтні роботи. Це авто 2018 року, якщо ви розглядаєте 2020-2022, таку машину можна купити в бюджет 16-17 тисяч доларів плюс ремонт. Hyundai Santa Fe 2020 року далі у випуску. Автомобіль було продано за 7100 доларів. Тут повний привід та мінімальні кузовні пошкодження. Таку машину можна розглядати в бюджет 15-16 тисяч плюс ремонтні роботи. Варто звернути увагу, що тут limited комплектація. Якщо ви розглядаєте в базовій або середній, ціна буде ще доступніша і на аукціоні можна купити від 5 тисяч, тобто під ключ цей автомобіль обійдеться в 12-13 тисяч доларів. Наступним буде бюджетний кросовер, це автомобіль Volvo XC60, прем'єр комплектація 2016 року. І всього лише 2650 виграшна ставка на аукціоні. Цей автомобіль доволі часто купують наші клієнти. Таку машину можна розглядати в бюджет 9-10 тисяч плюс ремонтні роботи. Неодноразово навіть у нас на СТО ми показували цю машину, яка популярна навіть в наступних поколіннях. Далі буде популярний бюджетний кросовер серед наших клієнтів, це Ford Escape. Автомобіль 2020 року, який було продано за 4 тисячі на аукціоні. Тут всього лише 24 миль пробігу. І тут повний привід. Таку машину можна розглядати від 2,5 тисяч доларів на аукціоні. Якщо купити за 4 тисячі, така машина обійдеться в 11 500 плюс мінімальний ремонт.
На цьому випуск я буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Ми підібрали найліквідніші автомобілі і хочу сказати, що зараз особливо вигідно купувати авто 20-25 років, особливо в порівнянні з вторинним ринком в Україні. Якщо ви також бажаєте вигідно купити автомобіль з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або писати в наш чат-бот. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.